Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 листопада. З вами Валерій Клочок. Сьогодні, певне, ви читали в мене в телеграм-канал або в інших соціальних мережах про те, що врешті-решт Україна почула історичне рішення щодо нашого членства в Європейському Союзі. Перспективи класні, ми будемо членами ЄС, але не завтра. Коли це буде, за яких умов, я вам зараз спробую дуже коротко розповісти і викласти своє бачення того, як це все відбуватиметься. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І дуже вам дякую за підтримку каналу, бо це направду дуже важливо, щоб україномовного контенту все-таки було на просторах YouTube більше. Будемо витісняти хороших русських і всіх решта. І так, сьогодні Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, яка дуже палко підтримує Україну, заявила про те, що все, рішення ухвалено. Європейська комісія вважає, що ми своє домашнє завдання виконали на 90%, ухвалили відповідні зміни до чинного законодавства, і тепер можна формально розпочати процес переговорів з Європейським Союзом. Але це відбудеться також не завтра. У грудні ми почуємо проміжний якийсь результат, який має ухвалити Європейська Рада. І там лідери 27 країн Європейського Союзу мають сказати: так, все, поїхали. І тоді розпочнеться процес змін нашого чинного законодавства і знову приведення його до стандартів ЄС. І це може тривати кілька років. 2, 3, 4, 5. Практика країн, які набули статусу члена ЄС, показує, до прикладу, Польща там йшла чи 5, чи 6 років до членства, інші також до 8 років. Тобто цей процес непростий і він не буде якимось винятком для України. Тобто, ну, до прикладу, там ми за 2 роки будемо. Ні. Тобто треба набратися терпіння. Але сигнал з ЄС дуже і дуже позитивний. І от Європейська комісія рекомендує державам-членам ЄС розпочати переговори про вступ з Україною. Але Київ повинен, сказали вони, виконати ще частину невтілених реформ. І так, що ж, власне, ми вже виконали, щоб розуміти? Бо багато говоримо про те, що ми що зробили, але що конкретно, мабуть, можливо, ви не знаєте, тому я вам з радістю це повідомлю. І Урсула фон дер Ляєн, перепрошую, сказала, що головний процес був досягнутий саме у конституційній реформі, реформі в сфері правосуддя, у відборі до Вищої ради правосуддя, в антикорупційних процесах, боротьбі з відмиванням грошей, були важливі заходи для обмеження впливу олігархів на громадське життя, ухвалено новий закон про медіа і є прогрес щодо національних меншин. Ну і реформи, що залишилися, виконуються, і це добре. Але загалом я розумію, що коли ви слухаєте цю інформацію, то багато хто з вас <laughs> саркастично посміхається. В мене також викликає це певну посмішку, тому що якщо аналізувати кожен пункт, Для цього треба трішки більше часу, то можна знайти чимало і озвучити чимало обґрунтованої критики. Ну, от, до прикладу, реформа у сфері правосуддя і відбір, наприклад, там, до Вищої ради правосуддя. Ну, те, що я можу сказати, що ніякої структурної зміни кардинальної не відбулося, як відбирала це там дорадча рада, скажу так, і вона існує при кожному міністерстві, як вона була, призначалася самим відомством чи конкретно органом, до якого відбирають кандидатів, це складні процеси, так вони залишилися. Тому я не хочу тут вдаватися в подробиці, бо ви, в принципі, самі розумієте, що, наприклад, боротьба з корупцією в Україні, вона потребує суттєвої <clears throat> зміни, прискорення і більшої ефективності. Це однозначно так. Але чому ж тоді Європейський Союз сказав, що окей, Україна буде членом ЄС? У мене є своя версія з цього приводу. Справа в тому, що дискусія щодо нашого членства в ЄС розпочалася дуже активно саме з початком широкомасштабного вторгнення, коли ми подали заявку на членство в ЄС, так само паралельно пізніше, справда, подали заявку на членство до НАТО. Ну і якщо, <clears throat> до прикладу, щодо членства в Європейському Союзі Росія вже нічого не говорить, вона каже, окей, нормально, то щодо НАТО в неї є певні заперечення, на які не можуть не зважати члени Альянсу. Тому на саміті у Вільнюсі ми чули таку відповідь: запрошення буде, але зачекайте, тобто робота ведеться. А от щодо членства в ЄС нема питань, все, Україна може розпочинати переговори. Тобто запрошення в ЄС буде швидше, ніж запрошення в НАТО. Це вже сьогодні фактично озвучено, і це хороший сигнал. Тому що Росія свого часу дуже активно намагалася втягнути нас в єдиний митний союз, таможений союз, так і називається, Євразійський економічний союз, цим активно займався Медведчук і компанія. Вони розповідали про те, що в Європейському Союзі ми загнемося, що нам там буде хана, а от у митному союзі з Росією нам буде щастя. Ну, ми бачимо, яке це щастя. І вони приховували той факт, що ми отримаємо не одну сотню мільярдів євро на допомогу Україні в вигляді дотацій, інвестицій, фінансування економіки в найближчі там кілька років. Так, це доконаний факт на сьогоднішній день. Через те нас, наприклад, там не дуже хочуть бачити Угорщина, яка слабо економічно розвинена, Польща буде нам створювати проблеми, Румунія та сама. Так, просто не буде, однозначно, але ми однозначно будемо в ЄС. Тому, швидше за все, ми на тлі протистояння думок на Заході, членом якого союзу ми повинні швидше стати, економічного чи військового, ухвалено було рішення, що окей, Україна буде членом ЄС. Тому ці всі пункти, про які я щойно вам сказав, які виконуються ну дуже кволо, зараз озвучується, що нібито ми над ними працюємо, процес може тривати, але, звісно, в процесі цього процесу ми ще будемо змінювати чинне законодавство України, яке стосується багатьох сфер, і проводити його у відповідність до норм Європейського Союзу, ну і суспільство саме буде змінюватися, тому що не завдячуючи, а всупереч все-таки Влада вимушена була за часів і того ж самого Януковича, так, друзі, і тоді змінювали законодавство відповідно до вимог ЄС. І навіть часів Ющенка, пізніше Порошенка, і от зараз нині при Зеленському Верховна Рада все-таки ухвалює закони, які необхідні для приведення до норм Європейського Союзу. Ну і далі говориться, що це лише проміжний результат, і звіт, який сьогодні оприлюднила Європейська комісія, то вона рекомендує, аби Верховна Рада ухвалила таку, перепрошую, Європейська Рада ухвалила переговорну рамку після того, як Україна виконає ще низку вимог. Я вам зараз буквально теж два слова про них скажу. Це мають бути ухвалені урядом, запропоновані урядом України закон про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро України. Це, до речі, пункт перегукується із листом Білого дому, який у вересні був оприлюднений посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. Також закон, який виключить із закону про запобігання корупції положення, які обмежують повноваження НАЗК, мається на увазі перевірка активів чиновників і тих, хто хоче бути чиновником, також вони повинні будуть перевіряти активи. Тобто, наприклад, ви хочете стати державним чиновником, ви повинні будете пояснити походження своїх активів, які у вас є до того часу, як ви стали державним чиновником, зафіксувати це. Далі, необхідно буде ухвалити закон, який врегулює лобіювання за європейськими стандартами, і це як частина антиолігархічного плану дій, тому що закон про так звану деолігархізацію, який зараз відкладений, ви добре це знаєте, списку олігархів у нас нема, ну реєстру так званого, він, власне, був покликаний для того, аби зменшити вплив олігархів на політичне життя. Але постійно ми говоримо про необхідність ухвалення закону про лобізм. Ця дискусія ведеться дуже давно. Ну, наприклад, ви хочете займатися лобіюванням чиїхось інтересів у державному апараті, у Верховній Раді чи в Кабінеті міністрів. Ви реєструєтесь як лобіст законно. Ви отримуєте гроші за лобізм, ви на ці гроші там просуваєте чиїсь інтереси. Ні, не хабарі даєте, ви просто носите якісь листи, спілкуєтеся з журналістами, формуєте громадську думку, думку депутатів, що необхідно, наприклад, ухвалити закон в інтересах якоїсь там фінансово-промислової групи. І з цією сумою сплачуєте податки. Тобто ви дієте прозоро. Нині це все відбувається в чорно. Тому ця ідея вже непогана, вона працює дуже давно вже в Сполучених Штатах Америки і до лобізму відноситься як до нормального процесу. Також рекомендують прийняти закон, що стосується решти рекомендацій Венеційської комісії, пов'язаних із законом про нацменшини. Я от буквально про цей закон про нацменшини два слова вам хочу сказати, що першого разу не вистачило Верховній Раді ухвалити закон, ніби який відповідав би вимогам Європейського Союзу. Він був переголосований і був підписаний Зеленським ще на Перепрошую, в серпні цього року, якщо не помиляюсь, в вересні цього року. І там було дуже багато питань, які стосуються саме забезпечення прав національних меншин в частині мовної, навчання і так далі. І він суттєво пом'якшує ті позиції, які, наприклад, прописані в законі про захист української мови. Але не всі рекомендації Венеційської комісії Верховна Рада ухвалила. Деякі з них залишили вони за дужками, тобто врахували лише частково. Ну, до прикладу, зараз можна буде вже відповідно до нового закону про нацменшин використовувати мови нацменшин в певних територіальних громадах, навіть рекламу вивішувати на цій мові. Тобто пішли на певні поступки. І от що стосується, до прикладу, Угорщини, то на сьогодні навіть Кабінет міністрів направив в Угорщину дорожню карту, за якою пропонуватиме врегулювати наші спірні питання із цією країною, аби вони нам не чинили спротив на шляху до вступу в Європейський Союз. Тобто будуть знаходять такі певні компроміси, і саме цей закон про нацменшини в суспільстві не отримав певну критику. Великого розголосу нема, але критика є, тому що направду більше розширюються можливості, наприклад, російськомовного населення, угорськомовного населення і інших, які проживають компактно на певних територіях в Україні. Стосовно цього завжди у нас точилися серйозні дискусії, до прикладу, опозиційні сили до Зеленського сьогодні, там Європейська солідарність, вони виступали з потужною критикою закону про нацменшини. Але загалом, друзі, хочу сказати, що ситуація виглядає так, що в умовах війни ми зараз рухаємося до Європейського Союзу швидше, ніж як то було до початку широкомасштабного вторгнення. І, як на мене, саме війна стала каталізатором того, що Європейський Союз, Захід загалом, скажу так, колективний, ухвалювати почав рішення для прискорення нашого вступу в ЄС. Але разом із нами до Європейського Союзу йде ще Молдова. Вони також будуть починати переговори з Європейською комісією про наш вступ разом з нами. Щодо Грузії ухвалено рішення надати їм статусу кандидата члена Європейського Союзу, а також Європейський Союз ухвалив рішення розширюватися на Балканах. Тобто стратегія ЄС розширюватися на схід Європи врешті-решт набуває такого практичного значення. Звісно, що в ейфорії з цього питання в українському суспільстві не так багато, коли ми подавали лише заявку на членство ЄС. Я пам'ятаю, як ми пильно слідкували за тим, яке рішення ухвалять на саміті Європейського Союзу в червні 2022 року. Там тоді мова йшла про наше кандидатство. Врешті-решт ухвалили, і це стало можливим саме після візиту до України прем'єр-міністра Італії очільника Франції та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Макрон, Шольц і Драгі приїздили тоді в Україну із своїм мирним планом переговорів, їх звозили в Бучу. Вони приїхали зі своєю думкою до України, а поїхали з нашою. І вже тоді в Брюсселі на саміті в червні вони самі переконували членів Європейського Союзу, своїх колег з інших країн, голосувати за наше кандидатство. Так повернулася ситуація. І сьогодні вона також, от війна нам, ну, як би це не звучало цинічно, але допомагає просуватися до західної європейської цивілізації. І це в цій частині це добре, але ціна цього просування надто велика і жорстока. Така реалія на сьогоднішній день, друзі, тому слідкуємо за цими подіями, нашими європерспективами. Мені дуже кортить, аби таке ж саме рішення було ухвалено і навесні 24-го року, коли буде проходити, я думаю, що все ж таки навесні, саміт Північно-Атлантичного альянсу в Вашингтоні. Це буде ювілейний саміт НАТО. І ми також, щоб отримали таке формальне запрошення. І тоді розпочнеться наш процес вступу. Але якщо до вступу до Європейського Союзу у нас немає перепон у вигляді війни, то для членства в НАТО війна є такою перепоною. Хоча це ще не крапка в цьому питанні. Тому слідкуємо за цими подіями, новинами. Для цього підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!